Мамуль, я дуже сильно вас люблю. Я поїхав. Це його останні були слова, написані о 17 годині 58 хвилин. Оце його все останнє слово було. А далі вже я йому пишу кучу повідомлень, і всі вони залишилися без відповіді. То так. Я підозрювала, розмовляла з ним неодноразово. Спочатку він казав, у мене є такі наміри, я, можливо, в майбутньому я теж піду на війну. У березні місяці минулого року загинув, але по цій порі вважається зниклим безвісті його найкращий товариш і однокласник. І це, я так розумію, він цю ідею вже з того моменту почав виношувати. В минулому році восени він приїхав додому і повідомив, що він твердо вирішив вступити до лав 3-ї штурмової бригади, так як дуже мав намір гнати ворога, сказав, що якщо ми цього не зробимо, то вони прийдуть нас звідси виженуть. Потрібно щось робити, не можна сидіти і чекати. 23 жовтня минулому році підписав контракт і поїхав на навчання Десну на Чернігівщині, де перед Новим роком він закінчив навчання. І привезли їхню бригаду в місто Ізюм, і звідти його почався бойовий шлях.
Друзья мои, я нахожусь на борту вертолета Ми-6. Это начало моих каникул в Камбодже.
Йому було на той час 21 рік. Призначений був на посаду командира відділення, був стрільцем-санітаром. Він впевнений був, що з ним все буде добре. Він абсолютно впевнений собі був і що з ним нічого не трапиться серйозного. Перше серйозне поранення в нього було на початку лютого цього року. Зі слів його побратимів, він ніс на собі пораненого побратима, ну, який майже двічі більше нього. І в цей час і полоненого перед собою вів. В цей час спрацював скид, і він отримав численні осколкові поранення. Тобто все тіло в нього було посічено уламками, і він мені тільки голосовим відправив, що мама, я 300, везуть в госпіталь, зі мною все нормально. Останнього разу ми його бачили 24 лютого цього року. Він до нас приїхав після санаторія ввечері, і рано на ранок він поїхав уже до місця свого перебування військової частини. 19 травня Ми з ним розмовляли. Він каже: мама, не буде на зв'язку плюс-мінус 20 днів, бо у нас там, ну, нема чим заряджати телефони. Це він мені вранці сказав і каже, що сьогодні о 19 вечора ми виїжджаємо на бойові позиції. Дивлюся повідомлення о 17 годині. Мама, я вас дуже всіх люблю, я поїхав. Це його останні були слова. Після того не було в мене зв'язку з ним. 22 числа нам принесли сповіщення, що він зник безвісти. Але я вірила, що він, можливо, на позиції втратили зв'язок. Я до останнього сподівалася, що він живий і він знайдеться. А 24 числа нам принесли сповіщення про те, що 20 травня о 8:30 він загинув. Ворог почав обстрілювати позицію, де знаходився мій син, його відділення, яким він командував. Це було поблизу села Новоєгорівка на Луганщині, біля населеного пункту Надії. І під час обстрілів він отримав поранення обох ніг зі скидом. Його побратими почали рятувати, і кілька метрів не вистачило його до евака віднести. Знову по ньому, саме по ньому спрацював скид, його вороги вирішили добити. Він отримав поранення, несумісні з життям. От. І 2 дні, 4 дні не давали вороги забрати тіло з позиції. Дуже сильні масивні обстріли були. Після отримання сповіщення я не вірила в те, що він зник безвісті, і після сповіщення, що він загинув, я в це не вірила, тому що я сподівалася до останнього, що він все-таки живий. От коли ми приїхали 26 травня на опізнання, що мене з боєм все-таки пустили до нього, і ми побачили, що це, да, справді наш Ясик, наш синочок. І я тоді вже точно вже зрозуміла, що вже іншого немає. Що це наш син і він справді загинув.
Поховання було за 27 травня, за день до його 22-річчя. Він мені останній раз приснився в ніч з 19 на 20 травня. Він лежить на траві, біля нього два рашиста стоять з автоматами, і ліву руку він піднімає і дивиться на мене, ліву руку піднімає. І я розумію, що він поранений, я нічого не можу зробити, і від цього я проснулася. І от у мене було таке передчуття. І саме смертельний удар у ньому прийшовся через ліву руку і в легеню, уламочок в легеню попав, і його не змогли врятувати. Він був дуже чуйним, дуже, дуже таким уважним, допомагав завжди всім. Він останнє віддасть, аби тільки щоб було добре. А я йому пишу до сих пір повідомлення. Потім період времени, часу я стираю ці повідомлення, потім і голосові відправляю. От, <laughs> можна сказати, от тут я знаю, що його нема, що я його вже ніколи не побачу, ніколи не обійму, але все рівно таким чином я з ним спілкуюся. Прийду до нього на могилку, порозмовляю. Я готова все на світі віддати, аби його тільки обняти. Оце єдине обнять, щоб він ще раз відчути його тепло, його любов, ласку. Мені більше нічого не потрібно. Я цим живу.